Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати і подивитись терапевтичну казочку. І так, приятного просмотру.
Я пропоную послухати вам терапевтичну казочку для діточок двох-трьох років раннього віку, для тих, які за мамою дуже плачуть, які скучають за мамою. Тож слухайте уважно. Одного разу маленька дівчинка звалася Лілі. Вона дуже любила свою маму і хотіла, щоб мама була поруч з нею завжди. Але одного дня, коли мама повернулась з роботи, вона сказала, що їй потрібно буде трохи працювати вдома. Лілі розуміла, що це важливо, але їй дуже сумно було, що її мама не зможе гратися з нею так часто, як раніше. Тоді Лілі зустріла добру фею, яка пообіцяла їй допомогти. Фея подарувала дівчинці маленьку казочку, яку можна було читати перед сном. Лілі з радістю прийняла подарунок і почала читати казочку щовечора перед сном. Казка про маленьку дівчинку, яка мандрувала до країни казок та зустрічала нових друзів, дуже сподобалась Лілі. Вона почувалась, ніби сама знаходилася в казці і забувала про те, що сумує за мамою. Коли казка закінчувалась, Лілі засинала з усмішкою на обличчі, задоволена та знаючи, що її мама любить її і завжди буде поруч з нею. Так Лілі відкрила для себе, що у світі є багато інших речей, які можуть допомогти їй почуватися краще, коли її мама не може бути поруч. Вона зрозуміла, що казка, гра з іграшками та інші розваги можуть бути дуже корисними для неї. Так що, коли ти будеш сумувати за мамою, просто згадай, що вона любить тебе і завжди буде поруч з тобою, і хоч і не завжди фізично, але може спробуй послухати казку або зайнятися чимось цікавим, щоб тобі стало краще.